Всім привіт, друзі! З вами я Denson, і сьогодні ми з вами будемо робити мою гру в Roblox Studio. Це трішки незвичний контент для мого каналу, як, тому що, як ви знаєте, я знімаю проходження ігор, а не розробку ігор. Але ну, у мене все ж таки виходило одне відео по розробці, воно виходило давно, ну, в принципі, не важно. Приємного перегляду. Все, ми якби заходимо вже, Fun Game вона називається. Тобто в мене вийшла одна гра, а я запускаю іменно другу гру вже якраз. У мене одна гра є, я її випустив, я вам сьогодні її покажу. А зараз другу вам показувати, показувати буду. От так, бачите, я вже зайшов, у мене такий так спаун виглядає. Спаун у мене ой, виглядає отак от. Тут всякі такі детальки. А це такий, так сказати, портал в мою саму гру. Все, ми сюди дійшли вже. І як ви бачите, отак виглядає мій плейс. Ну, другий вже, друга частина цієї гри. Хто не знає, про що ця гра, це гра про всякі смішні приколи. Ну як приколи, тут поки ніяких приколів немає. Ну тут е, в будущому будуть пригати детальки всякі, скакати, всякі ошибки вилітати. Ну, тобто це така гра, там, де всякі приколи якісь відбуваються, які можуть там налякати гравця, напевно, що, ну не знаю, зможуть чи не зможуть. Смотря де він грає. Якщо вискочить якась помилка така зв'язана з комп'ютером, да, отака, кстати, буде помилка, яку я тільки що на монтажі показав, то вона, да, вона може навіть налякати його. Ну ладно, нажимаю на цю кнопочку і нас телепортує на іншу карту. Тобто я зробив інший плей, додав тут всякі будинки. Да, вони були взяті в мене з Толбукса, ну, в принципі, пофіг. Ну, нічого страшного. Може, буду ще робити свої детальки. Ну, бо ця ще гра буде розроблятись не знаю скільки. Так, а можна якось чуть-чуть звідси вийти. Чуть-чуть якось. Ну, блін, о, все. Вийшов. А де карта? Так, це або прогрузка погана, або. Або що? А, да, а ні, це не прогрузка. От я, друзі, не розумію, в чому помилка, в чому проблема, але якщо я сюди зараз перейду, ну, в режимі розробки, да, то цей плейс тут буде. Тобто, я не знаю, або це баг, або це прогрузка погана. Ну, тобто, прогрузки ще немає, ну чогось в мене в самій грі не показується карта. Ну ладно, пофіг. Поробимо попитку номер два. Так, друзяки, я тут вирішив зробити спавн невеличкий такий. Тільки щоб він не виглядав якось так некрасиво, то я хочу його опустити вниз, ну, під карту опустити, або зробити скрипт, який його може удалити. Ну, тобто, ну, зробити невидимим. Тобто він буде, але я його можу зробити невидимим. Ну, я цього робити не хочу, я хочу просто опустити вниз якось легенько. Такою, такою, такою шириною я його зроблю. Трошки вниз опустю. Отак. І хорошо, да, він тут відпочиває. Тобто, надіюсь, я не заспавнюся під картою десь. Ну, ладно, прям, щоб наверняка я так от чуть-чуть підніму. Отак. Ну, блін. Ну, Блін. Ну так сойдет. Все, пофіг. Тобто, якщо я зараз тут заспавнюсь, напевно, що я можу запуститися вже на цій карті. Ну, це може бути таке, бо в мене два спавни. Ну, три, чотири спавни. Запускаємося, заходимо. Ми зайшли. Я тільки на паузу поставив, ми вже зайшли. Да, кстати, я заспавнився на цій карті. А, ні, не на цій, на іншій заспавнився. Я заспавнився чогось опять. Не на спавні тому. Так, на цей баг пофікс, пофіксити, бо я щось спавнюся не на самій карті, а спавнюся. Я зараз покажу, де я спавнюся. Так, друзі, кондовця ця карта видніється. Так, все, ми до неї долетіли. Давайте, щоб я, я нормально цей баг ісправив, я трошки вище підніму цю карту, ну, спавн цей. І подивимося, в чому проблема. В чому проблема. А, ну так, бачите, тут трошки він може вилазити, навірно, що на текстури чи що, я не розумію, як це працює і чого я спавнюся десь не пойми де. Тобто я того спавнюся, ну. Я не знаю, що я тут спавню. Давайте, щоб прям от наверняка я прям зменшу його, давайте отаку якось зменшу, да, прям от зменшу, зменшу. Ну, і розширю именно до, до тих розмірів на весь спавн тако. Отако я його зараз розширю, отако і все. Ну і тут, туди, тут, тут, ще. Ще. Все, бачите, я і так розширю, тепер не дуже виглядає якось прям ух, розтягнуто. Ну, в принципі, не важно. Тепер запускаємося, надіюсь, я більше не буду спавнитись там. Я пару раз попробую, тому що я не можу зразу там заспавнитись. Ну, надіюсь, що не буду. Так, заспавнився я тут. А тепер закриваємо проєкт. І ще раз спавнимося, перевіряємо. Тому що цей баг мені не дуже сильно подобається. Зараз і. А, блін, я ще забувся пофіксити цей. Ну, опустити його вниз, треба опустити його, щоб... бо він виглядає якось не дуже красиво. Ну, вроде бы, да, вроде бы не спавнить більше тут. Ну, я ще там маю заспавнитися на іншій карті. Зараз перевіряємо. І ні, я тут все-таки спавнюсь. Ну ладно, зараз там, ну, вроде баг я пофіксив, вроде бы більше в мене таке не зустрічається. Тільки оце от треба вниз опустити повністю і все. Оце от вниз. Ну, щоб прям не було видно взагалі. Отак все. Тепер баг ісправлений, надіюсь. Бо тут спаун не має бути. Має спаун бути, ну ви знаєте, тільки там ще і все. Ладно, йдемо до того, до тої карти. От вона вже видніється в мене. Я тут думаю, зараз ще парочку об'єктів додати. Вроде бы спаун в мене є ж, да? Да, спаун в мене вже є. В принципі, я тоді більше тут нічого такого не буду додавати. Надіюсь, він буде працювати у мене нормально. Я тут ще можу парочку об'єктів зараз Roblox добавлю, всяких, наприклад, зараз не знаю, що беремо. Я тупо в поиске всегда пишу happy і все. Що це за... Так, друзячки. Я, я в поиску всегда пишу happy, якщо я хочу щось таке для цієї ігри знайти. Я пишу happy всегда. Так, вроде воно ж так пишеться, да? Да, так. Зараз запуститься воно.
І якби в нас тут вже є Happy Rock. Ну, давайте Happy Rock і додамо. Не знаю, ну, вроде би непоганий. Ну і трошки збільшити його треба, понятне діло. Я для нього хочу зробити скрипт, щоб він, типу, танцював якось, да. Це я хочу зробити такий скрипт. Давайте отак от. І отак от. Ладно, якщо це смішна гра, треба його зробити смішним. Отаким, якимось мемним таким більше. Отаким. І повернути його до, ну, до ігроків, типу, як він там. І отак. І все. І ще хочеться створити якусь кнопку е, в, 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 в цьому, в чому, в парті. Створити кнопку, вона тому заспавнилася в мене. Ну, як кнопка, це не кнопка, це по факту, як називається. Ну, коротше, обичний парт, обичний блок. Як з блендера, як будто я взяв, ну, з блендера, я його не взяв з блендера, я його трошки збільшу такого. Наприклад, отаких от. Отак от, ну, ладно, так не буду, я її тільки розширяти буду. Отак якось. Отак. Ну, нормально, хай буде. Перекрашу, може, його якось, на де це воно знаходиться. Колір. Хай буде якимось таким червоним, типа. Ну, ладно, чуть зменшу його. Отак. Отак, нормально. І матеріал. Матеріал. Хоча хай буде такий матеріал. Ну, не знаю, який зараз зроблю такий, похожий більш на кнопку. Ну, хай буде такий весел. Чи як він там. Не знаю, щось помінялось чи ні. Вроде би, да. Ну, хай таким буде. І для неї зараз хочу написати скрипт. Для того, щоб, для того, щоб написати скрипт, ми заходимо в Explorer, і нам вже висвітлюється цей предмет, він називається part. Заходимо сюди і нажимаємо скрипт, і все, у нас готовий скрипт, зараз ми будемо тут щось писати. Не знаю що. Можливо, будемо писати. Ну, що ж, друзі, починаємо писати. Якби. Ну, в принципі, все, друзячки, я написав цей скрипт. Можемо рухатися далі. Ну, зараз ми перевіримо спочатку, чи він працює, да? Тому що, ну, я ж не можу прям переконатися. Зараз ми подивимося, чи він працює, чи ні. Так, друзячки, щось код не дуже сильно працює. Ну, в принципі, ладно, я хочу потім його якось, якось підредактувати, бо щось код не дуже сильно працює. Друзячки, я вам хочу показати тепер наступну карту. Це у нас Fun Game Update. Ну, там вийшла обнова. Ну, хочу показати вам, як ця гра працює. Ну, тому заходимо. Що, що робити? Все, друзяки, ми зайшли. Отакий у нас скай, е, скайблок. Дуже крутий. Ой, блін. Що в мене за ідеї в голові? Ладно, зараз ми запускаємо цю ігруху, ми заходимо сюди. Ну, нажимаємо на play, типа, і заходимо. Чекаємо два часа і заходимо. Ну, не два часа ми чекали, але зайшли. О, починаються оці от е, помилки всякі. Ну, тут е, трошки не, не, ну, да, поганенькі слова. Ну, ладно, пофіг, не важно. І у нас тут є така чарівна кнопка, як Do not press. Ну, нажимаємо на неї, і нас е, ну, помилки всякі вилітають. Це такий скрипт у нас є, який дозволяє оці от помилки, так сказати, ну, які, ну, помилки оці от такі вивалюють. Опять нажати, що ж таке? Ладно, закриваємо опять два часа їх і мишку клацаємо. Ну, нарешті. Тобто так воно працює, скрипт цей, я не пам'ятаю, де цей скрипт. Ну, в принципі, не важно. Так він все виглядає тут, ой, він дуже великий. І local скрипт. Не пам'ятаю, що це. А, це для, на другу кнопку, тільки ця друга кнопка щось не показується, не знаю чого. Ладно, давайте тоді подивимося, чи вона не показується в мене. Вона може бути за другою кнопкою, я не знаю, чи вона не показується. Ну, давайте попробуємо знайти її зараз. Того десь. Чи де я її знайду. А, ну і шукати мені зараз лень її шукати, так що пофіг. Не буду шукати. Ну, в принципі, так ця ігруха виглядає. Тут, в принципі, такі помилки всякі не скакують. На це не звертаємо уваги. Ну, в принципі, така у нас ігруха, таке у нас відео. Якщо воно вам сподобалося, то не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Ну, з вами був я, Denson, і хто? А, точно, у нього сьогодні нема цього костяна. Ну, ладно, з вами був я, Denson. Всім пока-пока, пока.